Найцікавіші, неймовірні факти про те, що ти хочеш почути. В ефірі «Автодруг» починаємо із всесвітніх новин. Тож поїхали! Часто художники вбачають у автівках не лише засоби пересування. Визнаний гуру поп-арту Джеф Кунс, чиї роботи виставляються зараз у Києві, використав вінілові наклейки, за допомогою яких створив на корпусі автомобіля комікс-панно, що радує око любителів сучасного мистецтва. Поздовжні смуги додають моделі BMW M3 GT2 динаміки, а різноманітність кольорів – дещицю безпечності та присмак молодості. Це 17 з 35 запланованих арт BMW, які для німецького бренда створюють не аби хто, а справжні художники з різних країн світу та видів мистецтва. BMW, відомий своїми арт-витівками, створив автівку з тканини. Німецький концерн представив автомобіль, вигляд якого змінюється в залежності від бажання власника. BMW Gina Light Visionary Model поки що існує у вигляді концепту. Як обіцяють німці, виробництво почнеться не раніше, ніж через 10 років, коли дозволять технології. Автомобіль зроблений із металізованої тканини. Вона покриває кузов із дротів, які можуть рухатися, надаючи Жина різноманітності форми. Дріт контролюється гідравлічними пристроями. Форму кузова визначає водій автомобіля. Змінює машина не лише свій екстер'єр, але й інтер'єр. Визнано, найповільніший Порше в світі існує. Він виглядає розкішніше за будь-яку модель легендарної марки. Важить всього 99 кілограмів і управляється силою ніг водія. Концептуальний спорткар Фердінанд GT3 RS отримав свою назву на честь засновника компанії Porsche. Він є точною копією моделі Porsche 911 в корпусі із золотистої фольги. У машини, яку створив австрійський художник Йоханнес Ель, є секрет під капотом. Там ви не знайдете двигуна, а на свій подив виявите пару педалей. Автомобіль приводиться в дію зусиллями ніг водія. Педальний Порш потужністю в одну людську силу є екоманіфестом розробника, адже він не вимагає пального і має нульовий викид СО2. Достоїнства машини художник продемонстрував на вулицях австрійських міст і навіть на гоночному треку.
Міні-Купер у променях фарби. Американський художник Крінк облив гарненьку чорненьку машинку білою фарбою, але зробив це максимально креативно. Вийшов автоізошедевр. Крінк відомий колористичними роботами і навіть випускає фарбу під власним ім'ям. Новітньою його роботою став BMW Mini Cooper S в потоках білої фарби. Вона настільки красиво розтеклася по чорному автомобільному простору, що навіть асоціації із зеброю виникають не відразу. Твір доступний до перегляду в галереї в німецькому Гамбурзі, а відеоролик демонструє, як саме відбувався творчий процес. Компанія BMW представила ще один новий концепт – засіб пересування на основі трайка Simple. Трьохколісник шириною 110 см і вагою 450 кг приводиться в рух електродвигуном. Творці стверджують, що концепт здатний розігнатися до 100 км на годину, причому менше ніж за 10 секунд. Максимальна швидкість машини складає 200 км на годину. BMW Simple – новаторський засіб пересування з низьким споживанням палива. Він об'єднує безпеку автомобіля і компактність мотоцикла. Не кожен з першого погляду впізнає цей автомобіль. Важко повірити, але колись це був звичайний москвич. Автор цього чотириколісного творіння Ігор Миськів усе життя присвятив залізним коням. Любить їх донестями та знає про них майже все. Саме тому від нього буквально віє усім мотомашинним. На стіні кабінету картина із зображенням автівок. На полиці велика колекція масштабованих модельок та купа журналів про автоісторію. Саме в одному із них Ігор Костянтинович знайшов статтю про москвича-кабріолета, випущеного у 80-х, і здивувався, бо незадовго до цього зробив такого ж власними силами з допомогою учнів.
Тому і перші модельки, і перші, верніше, автомобілі наші, майже всі вітчизняні, і Волги, і Побєди, і Москвичі, вони всі перше дуже багато було у формі кабріолетів. Ну, а от, будь ласка, ось цей автомобіль «Москвич», який був випущений в двох екземплярах всього завод, в умовах заводу. Ну, так як наша промисловість не потребувала таких розважального типу автомобілів, тому виготовлялися автомобілі в основному фургони. Ну і мається на увазі просто седани, форма седанів і для промисловості, і для потреб населення, тобто вони далі в випуск не пішли. Хоча, в принципі, задумка дуже гарна і на даний момент, враховуючи те, що навіть будь-який автомобіль, який має форму кабріолет, порівняні з тим самим автомобілем, який має форму просто Металічного даху він набагато дорожчий форма кабріолету, тому що вони більш ціняться і, скажімо так, вони для молоді і для, скажімо так, таких недовготривалих поїздок він набагато кращий.
Виявляється, перші кабріолети на території Радянського Союзу почали з'являтися не для краси і романтики, а з досить банальних причин. З метою економії металу, який був необхідний для кузова, автівки накривали тканиною. А для укріплення авто просто наварювали труби у певних місцях, як це, власне, і зробив наш герой.
Принцип виготовлення в умовах заводу цього автомобіля, цих двох екземплярів, точно такий же самий, який ми використали при виготовленні свого індивідуального екземпляру кабріолету.
На переробку авто пішло немало небагато півроку кропіткої роботи. Проте результат – справжній ретро-кабріолет.
Передні двері заварені, тут де шкло, тут варена труба наполовину розрізана, тут також варена труба і задні двері заварені, це теж впливає на міцність кузова автомобіля. Ззаді машини теж варена труба для покращення міцності. Тут в салоні теж зварена труба, варена для збільшення міцності. І внизу біля лонжеронів на пресі вигнуто швелер. Він прикручений до кузова і варений, теж зварений разом з кузовом автомобіля, відповідно збільшивши тим самим, скажімо так, міцність кузова автомобіля і виключення можливості його розпадання, перевертання, кручення і так далі. І так далі.
Крім переробки кузова, які є нерідні деталі?
Нерідні деталі тільки сама торпеда, тобто передня панель автомобіля, так звана торпеда, це вона взята з бушного автомобіля Ford Escort, в зв'язку з тим, що вітчизняний виробник вже не випускає на дану модель автомобіля запасні частини, тому ми не знайшли просто нової панелі приладів іменно «Москвича». Незалежно від модифікації, їх просто немає, ні нових. Ну, а на розборках просто вони дуже в поганому стані, тобто можливості її відновити просто теж немає як такої. Тому ми поставили автомобіль, панель передню від автомобіля Ford Escort і руль для покращення дизайну від автомобіля Daewoo Lanos, спортивний руль так званий. Ну, а решта все, в принципі, всі. А, і сидіння для того, щоб можна було зайти назад, сісти. Це сидіння поставили відкидні і для водія, і для пасажира, вони відкидаються. Тобто це теж не рідні його сидіння. Ну і ремні безпеки я зняв з вантажної фури сімейства DAF, для того, щоб можна було в процесі руху користуватися ременями безпеки. Перший рік після того, як ми його запустили в експлуатацію, він був без тента, але в зв'язку з тим, що наша погода другий раз дарує дощ або другі погодні умови, тому ми вирішили все-таки встановити тент, хоча салон шкіряний, тобто він дощу не боїться, але все ж таки, так як воно все тут оброблено, і днище, і так далі, то ми на другий рік, в минулому, позаминулому році, домовились із станцією, де ремонтують човни. Я домовився із спеціалістами, і вони нам виготовили цей тент по принципу лодочного тента. Єдине, що виконані тут, використані закльопки спеціальні, які видержують відповідну швидкість, тобто при швидкості до 100 км на годину тент не відкривається, забезпечує нормально, скажімо так, рух. І причому, ну, мається на увазі відсутні попадання вологи. І крім того, бокові, до цього тента є ще бокові частинки, які прозорі, які, скажімо так, в процесі, щоб не попадав боковий дощ і боковий вітер. Тобто, в принципі, він вже на даний момент придатний для любого умов експлуатації. І обігрів салону ми не викидали, тобто він тут є, можна, в принципі, вже при дуже великому бажанні експлуатувати його і зимою.
На перший погляд все просто, проте, звичайно, як і в будь-якій справі, у переробці є свої секрети. Виявляється, якби «Москвич» мав більшу швидкість, довелося би переробляти і переднє скло.
Для того, щоб у дівчат волоси на вітрі не розвивалися, то там міняється форма лобового скла. Ми, в принципі, не міняли ту форму лобового скла в нашому москвичі, так як у нас швидкості невеликі, тобто волосся все одно не розвивається особо на вітрі. Ну а якщо там вже використовуються кабріолети більш високих, ну, більш якісних моделей, там Mercedes, BMW і так далі, то вони вже більш нові моделі також, тому що перші моделі теж були з таким самим лобовим склом, а вже далі більш нові моделі вже пішли спеціальним під кутом виготовлене лобове скло, так, щоб нормально почував себе водій в дорозі при будь-яких погодних умовах і при будь-яких швидкостях руху.
Їздити на такому авті – одне задоволення, кажуть ті, хто хоч раз керував кабріолетом.
Були навіть такі ситуації, що не можна було проїхати, бо просто всі ставали і фотографували. Багато сильно просто внимання на нього. Кожний год. Хоча вже ця машина не перший год їздить в городі, а всі все одно на неї внимання сильно обращають.
Колись звичайний червоний «Москвич» дістався Ігореві Миськову за банку фарби з рук товариша, а тепер справжній кабріолет радує жителів Черкас своєю яскравістю.
А на сьогодні це все. Зустрінемося через тиждень, тож не сумуйте. А весь цей час не забувайте, без машини як без рук, подивися, Автодруг.